Як би це дивно не звучало, але камін чи піч інколи можуть вибухнути або призвести до пожежі в вашому будинку. Ось мої п'ять порад, як не спалити свій будинок. Сама перша помилка може відбутися на самому ранньому етапі. Це на моменті монтажу. На монтажу самого опалювального прилада, чи то топки, чи то каміна, а також димоходу, який відводить гази, відводить дим від цього опалювального приладу. Насправді можна приводити дуже багато негативних прикладів, але я зупинюсь на самих основних. Сама перша помилка – це неправильний вибір матеріалів, якими робиться оздоблення каміну чи димоходу. Друга помилка – це недостатня відстань від легкозаймистих матеріалів. Тобто проходка кровлі чи проходка між стропильною частиною, вона має недостатню товщину. Також інколи монтажники використовують не зовсім ті матеріали, які необхідно для цього використовувати. Дуже часто такі помилки допускаються при економії замовником на матеріалах, тому що всі правильні матеріали, вони мають відносно дуже високу ціну. Не треба економити на теплоізоляційних матеріалах та на прохідних елементах димоходу. І саме головне, ніколи не економте на спеціалістах. Дійсно, інколи спеціалісти, монтажники називають дуже завищені, дуже високі ціни на свою роботу. Але повірте, це все має своє обґрунтування. Коли спеціаліст правильно розбирається у всіх матеріалах, коли він правильно виконує всі прохідні теплоізоляційні елементи, це займає досить багато часу. Навіть якщо ви зекономили на спеціалістах чи самостійно змонтували димохід, будь ласка, перед запуском опалювального приладу ще раз все перевірте і, будь ласка, зверніть увагу на відстані, які мають бути до дерев'яних та інших легкозаймистих матеріалів. Інколи е, причиною пожежі можуть бути якісь елементи декору, які знаходяться поруч з каміном. Наприклад, в нашому випадку, ви бачите, в нас є ніші під дрова. Але, щоб ви розуміли, між топочною частиною, між тепловою камерою і цими нішами є кілька слоїв теплоізоляційного матеріалу. Тобто це дає можливість не передавати тепло до дров, які там знаходяться. Ще один момент – це підлога. Наприклад, як ви бачите, у нас підлога з ковроліну, але перед самим каміном лежить плитка з керамограніту. Тобто при відкриванні дверцят інколи частини незгорівших дров або іскри можуть попасти на підлогу. Якщо це буде підлога з паркету, ламінату чи з ковроліну, вона може загорітися. Будь ласка, звертайте на це увагу і перед каміном обов'язково кладіть частину підлоги з негорючих матеріалів. Ще одною причиною пожежі може бути сажа в димарі. Є правила, згідно яких власник має оглядати димохід та опалювальний прилад. Різні виробники опалювальних приладів по-різному вимагають огляд. Але це треба робити не менше, ніж два рази на рік, в кінці опалювального сезону та перед опалювальним сезоном. Стосовно димоходу, ревізію димоходу треба робити в залежності від того, які дрова ви використовуєте. Якщо ви користуєтесь виключно сухими дровами та виключно лиственних порід, не хвойних порід, лиственних порід, то димохід можна оглядати два рази на рік. Якщо ви користуєтесь хвойними породами дров, а інколи вони бувають вологістю вище, ніж необхідна, а це вище, ніж там двадцять відсотків, то вам потрібно оглядати димохід не рідше, ніж один раз на місяць. Фізика горіння хвойних дров та вологих дров, вона така, що при згоранні утворюється досить багато конденсату та досить багато сажі і кіптяви. Це все може чіплятися на стінки димоходу, і якщо вчасно ви не почистите цю сажу, це може призвести до пожежі в димоході. А це відбувається при дуже високих температурах, і при цьому можуть прогоріти стінки з нержавійки і загорітися якісь предмети у вас на даху, чи стропильна частина, чи ще якісь елементи, які знаходяться поруч. Ми інколи чуємо досить гумористичні ситуації, коли деякі спеціалісти, майстри по чистці димоходів використовують якісь методи, які не зовсім вкладаються в голову. Наприклад, чистять димохід за допомогою петарди або якихось інших там легкозаймистих матеріалів чи вибухонебезпечних речовин. Будь ласка, ніколи такого не робіть. Під час вибуху чи під час якогось там хлопку у вас в димоході це може призвести до тріщин чи до пошкодження самих стінок димоходу. В подальшому туди попадуть іскри чи полум'я, і це теж може призвести до пожежі. Також інколи м, власники камінів чи печей використовують розпалювачі, які не предназначені для розпалки печей чи камінів. Ви маєте запам'ятати, що для розпалки камінів і печей використовуються виключно тверді розпалювачі, ніяких рідких розпалювачей і всяких спиртових розчинів. Всі рідкі розпалювачі використовуються виключно для барбекю та для розпалу багаття вогню на відкритій поверхні на вулиці, ніяк не в будинку і ніяк не в каміні, і ніяк не в пічці. Всі виробники камінів та печей не рекомендують на сто відсотків закривати заслонку подачі повітря як під час горіння, так і по закінченню горіння того чи іншого опалювального приладу. В двох словах розкажу, чому не можна заслонку закривати повністю. Дрова – це тверда порода і фізика горіння наступна. Знизу йде газифікація, знизу мається на увазі в топці йде газифікація породи, тобто йде розклад деревини на газ, який потім згорає при наявності кисню.
Коли ви повністю закрили заслонку, процес не перестає відбуватись, тобто гази виділяються, але через те, що немає кисню, горіння пропадає. В цей час газами наповнюється внутрішня частина топки та димохід. І потім або ви зможете відкрити двері і запустити туди кисень, або е, наскільки наповниться е, газом топка, що кисень туди попаде через е, неплотно е, прилягаючий шнур і може в цей час відбутися бавовна. Отже, підводячи підсумок, хочу сказати, щоб уникнути пожежі в будинку, виконуйте всі мною проговорені правила. Саме головне, виконуйте правила пожежної безпеки та не забувайте про вогнегасник. Якщо раптом що, він вам допоможе пожежу загасити. Друзі, якщо у вас залишились якісь запитання стосовно цієї теми, чи ви маєте свої коментарі, залишайте їх, будь ласка, під цим відео. Звертайтесь до нас за консультаціями по телефону, які зараз з'являться.